Вибір автоклава залежить від ваших потреб та умов використання. На прикладі у нас два автоклавчика – електричний та газовий. Почнемо з газового, його основні переваги. Перевага газового автоклава – це в першу чергу це ціна, яка конкурентно спроможна на ринку, яка не набагато, але дешевша від електричних. Друге – це незалежність від електроенергії. І третє – швидке прогрівання продукції на газу. З мінусів дуже велика його це те, що потрібно постійно контролювати показники температури та тиску. Відповідно, в електричному такої історії немає. Ви запрограмували терморегулятор, виставили температуру, час, і все, він працює в автоматичному режимі і не потребує постійного догляду та нагляду за ним. Як чим дана моделька електричного універсального є дуже класна, тим, що вона універсальна, що можна використовувати як на газ електрики, так і на газу. До прикладу, ви почали готувати на електроенергії, з певних причин вона зникла, ви просто від'єднуєте електрообладнання, ставите на газ і продовжуєте готувати. Тобто перевага, як бачите, сама дуже класна. На рахунок гарантії, що той, що той має гарантію однакову. Принцип роботи, я вже повторюся, в них теж однаковий. Комплектація тільки відрізняється тим, що тут є тен і електрообладнання, в газовому немає тена і немає електрообладнання. Ми вам завжди будемо раді допомогти вибрати саме той автоклав, який вам потрібен.